Круглий стіл наставництва на виробництві став достатньо е, таким комплексним заходом і, по суті, став платформою, де ми сьогодні змогли поділитись зі всіма учасниками, зокрема з освітянами, з бізнесом, з представниками органів державної влади, е, які новели е, на сьогоднішній день виникають в сфері професійної освіти як для бізнесу, так і закладів освіти. А також в контексті нового закону розказати про програму наставництва, яку команда EdUP створила, розробила спільно з швейцарськими колегами, з національними експертами і сьогодні нарешті презентувала. І що важливо, програму, яку сьогодні ми презентували, це не була теорія. Ми презентували вже практичні напрацювання і запропонували сьогоднішнім учасникам саме масштабування, стати подалі учасниками цієї програми, буквально як наставниками для наставників. Очікуємо, що програма буде мати ширше охоплення, і це дозволить дійсно хоча б в певній мірі подолати кадровий голод, який на сьогоднішній день є на багатьох підприємствах.